Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. Сьогодні я зачитаю актуальні вакансії на прибирання готелів, клінінг в Німеччині на вже. Берлін. Оплата від 1200 євро. Зарплата йде від 3,5, якщо від виробітку, за номер. Получається до 7 євро за номер, в залежності від категорії номера. Житло 200-300. Далі. Локація по всій Німеччині прибирання готелів, 140 готелів. Прямий роботодавець. Можна по біометрії або готові параграф 24. Проживання по дві людини в кімнаті, 140-160 годин в місяць є. Тільки денні зміни, є безкоштовні завтраки, сніданки. Зарплата від 1000-1200. Ставка йде 3,5 євро за номер. Можна 3 номера робити в годину. Виходить 10,5 чистими. Дальше. Аугсбург, Гамбург. Жінки по готових документах або можемо допомогти зробити. Параграф 13 євро брутто. З 8:30 до 17:15, залежить від кількості номерів. Житло 250. Місто Любек. Сімейні пари можуть взяти або дівчат. Зарплата 13 брутто на годину плюс 80% доплати за роботу в неділю. Житло 300. Так. Штутгарт, Ерфурт, Бонн. Також є готелі, зарплата йде 13,5-15 євро за годину, в залежності від міста і готелю. От. Кельн і Дрезден. Рекомендуємо. Покоївки у готелі до 60 років можна. Зарплата від 3,5 за номер. 3 номера в годину можна робити. 150-180 годин робочих, житло 300 євро. Можна під оформлення параграфу. Якщо вас цікавить детальніше, ставте плюс або пишіть, контакти є в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!